Мамо, мамо, заспівай, колискову розгойдай, розкажи мені, будь ласка, про військових диво казку, хочу добру в ній розв'язку, щоб здолали ворогів. Мамо, пісню, мамо, казку для моїх щасливих снів.
Люлія, люлія,
хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Люлія,
хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Доню, доню, сину мій, серце сповнене надій, Україна буде вільна, спіть, маляточка, спокійно,
буде добра колискова, заспокоїть рідне слово, світлі ангели за нас, прийде перемоги час.
Люлія, люлія,
хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Люлія,
хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Люлі, люлі, людоньки,
сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серце всі захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну.
Люлія, люлія,
хай закінчиться війна, Війна.
О, люлі, о,
хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Перемогою України
хай закінчиться війна.
І, звісно, що ми віримо, що Україна переможе. Ми до цього робимо все можливе з нашою родиною. Ми постійно робимо концерти, збираємо на ЗСУ. І 30 тепловізорів, два дрони, машину. Те, що ми можемо від своєї родини, ми завжди це робимо. І віримо в те, що якщо кожен буде питати себе, що ми сьогодні можемо зробити для перемоги, і робити це, то все ж таки Україні, нашій матері, буде легше. Дай Боже, щоб ми дочекалися перемоги. Ансамбль Збройних сил України зі мною разом для вас співає дуже життєстверджуючу пісню, яка називається «Україна переможе». Можна?